В поліцію не потрапляв, до адмінвідповідальності не притягався Бойко?
Бойко я не знаю, він не, не, притяг- не притягався, я не знаю лично.
Не, не, не знаю.
Я лично не знаю. Я ж не можу то, й знати про чужу людину.
Угу. Е, то, то ви можете підтвердити, що з Чубенками у вашого сина були неприязні стосунки?
Ну як, таких що ж сильно неприязні, ну просто такий, він їй розказав, прав, сказав правду, що ж ти так поступила, що, мов, це саме, продала землю, не повідомивши м, першого спадкоємця. Я, мій, це мій рідний батько, його більш нема спадкоємців.
Угу.
Так як він хворий, вона должна його при, при, при продажі землі, він не мог е, заявити у нотаріус, тому що вона була не приватизована, ця земля, понімаєте, щоб е, узнати. А він тихаря мовчки вони продали. Коли все продали, потім починають розказувати, починають люди балакати.
То треба так розуміти, що Чубенко обікрала вашого сина, так?
Да, обікрала моїх дітей.
Так.
І на крупну суму.
Обікрала вашого сина. Я зрозуміло.
Да.
Зрозуміло. Добре. Все, дякую.
Нема Остапович, будь ласка.
А?
Запитання маєте до потерпілого?
Я так думаю, понимаете?
Можна одне запитання?
Ну, будь ласка.
Е, Надія Олексіївна, ви тільки що сказали, це зал чув, е, що це замо- замовне вбивство. Тільки що прозвучало.
Да, я считаю, да.
Добре, ви рахуєте, е, я не можу зрозуміти, е, чим ви це можете, ну, мотивувати, так.
Мотивувати? Тому що Чубенко не одній людині угрожала. Я слідчій давала телефони людей, котра вона казала, я тебе взорву ра- разом з машиною і з усім. Це бувши е, перед нею голови селищної ради, у мене є люди, які записано на відео, можуть вам прийти дати показання. Сусід рядом теж живе з нею, там конфліктують вони що то. Вона у этому щитку подключ... е, подключали рубільники там.
Тобто, тобто ви вважаєте, що Чубенка замовила Остаповичу вбивство вашого сина?
Да, я вважаю, що вона замовила вбивство. Вона живе в центрі селі і видно, як машина Русланова там стояла, як машина того. Видно, однієї хати все видно.
Зрозуміло. І ще запитання.
Я вважаю, що вона замовила вбивство Руслана. Тому що він пішов те саме, служити.
Ще запитання є? Так, представник потерпілого. Запитання маєте?
Немає, ваша честь, немає.
Так, вам, е, вам заявлений цивільний позов до Остаповича на моральну шкоду на суму один мільйон гривень.
Е, Підтримуєте свою позовну заяву?
Так, підтримую.
Щось бажаєте додати до того, що зазначено в позові? В чому моральна шкода полягає, які моральні страждання ви отримали?
Я осталася без кормильниця, він жив зо мною, він мені дрова рубав, грубу топив, гроші заробляв, кормив мене. Я малообезпечена пенсіонерка, що в мене три тисячі шістсот гривень пенсія. Ви представляєте, мені жити, дом отоплювати, він все время мені дрова нарубає, він робив, гроші, питання, продукти питання возив. Я осталася одна в чотирьох стінках, вию, як це саме. То він на роботу їде, то він з роботи приїжджає, привозить продукти. Мамо, давай будемо те, давай те приготуємо, те. Нарубає осінню дров мені напиляє, зиму натопить пічку. Я людина, мені вже сімдесят років. Я похилого віку людина. Уже на пенсії, мені треба допомога якась, а в мене її не стало. Це був у мене один такий кормільниця.
Добре.
Я осталася одна у чотирьох стінках і вию, як собака, без нього. Мені його не вистачає. Його син є ось, о, син
Так, з приводу, з приводу цивільного позову, будь ласка, учасники, є якісь запитання?
теж учиться. Йому теж треба допомагав він у учобі.
Немає, немає запитань.
Немає.
Немає.
Так, допит потерпілий Тугай завершено. Візьміть свої документи, будь ласка, присядьте в залі. Чи будуть у учасників якісь заяви, клопотання, прокурор?
Так, ваша честь, прокурор, прокурора є клопотання, оскільки другий потерпілий, на жаль, сьогодні немає в судовому засіданні, допитати її не мож, немає можливості сьогодні. Є клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у зв'язку з тим, що двадцять четвертого червня закінчується строк тримання під вартою Остаповича Андрія Степановича, тому, враховуючи, що ризики переховування від суду, незаконного впливу на свідків <clears throat> не зменшилися та продовжують існувати, прошу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави у зв'язку з тим, що злочин вчинено із застосуванням насильства. Перебуваючи під вартою, проду-, е, обвинувачений може продовжувати вчиняти кримінальні правопорушення та страждати в кримінальному провадженні іншим чином.
Все у вас?
Так, ваша честь.
Потерпіла представник, будь ласка, що бажаєте сказати?
Також повністю підтримуємо позицію прокурора, просимо задовольнити відповідне клопотання.
Сторона захисту у нас з приводу клопотання прокурора.
Тут перше, що я, що там аргументи трошки десь, ну, недоречні. Перше, що посилання на те, що він був притягався до кримінальної відповідальності, притягався він не за насильницькі злочини абсолютно. Раз. Друге, щодо ризиків переховуватися від суду, то, власне, самі перші, ну, він Усвідомлював, як говорить і експертиза, він усвідомлював свої дії. От. І зразу ж після вчинення злочину він міг, мав можливість, був на автомобілі, мав можливість покинути місце, тобто виїхати з села і так далі. Він добровільно здався поліції, добровільно здався в поліції, от, добровільно здав зброю, не чинив жодного опору і так далі. Значить, це, е, жодної спроби уникати відповідальності за свої дії в нього зроблено не було. І я, е, ну, ці аргументи явно тут не підходять. Ото хотів би лише наголосити на тому. І е, важкість вчинення злочину, ну, то є, скажімо, то, то не є аргументом в даному, в даній ситуації. І крім всього іншого, е, є великі сумніви щодо самої кваліфікації. Тепер ми вже, ми, ми вже дивилися, так скажемо, слідчі експерименти з того приводу, оглядали і так далі. У принципі, мав, мала місце самооборона, явно, явно мала місце самооборона. Оборона. Чи було там перевищення меж необхідної самооборони? Чи не було? Чи було це дії в стані сильного душевного хвилювання, чи не було, там ще треба буде з'ясувати. Але навмисного вбивства явно не було. Чого то людина, яка до того не вчиняла жодного разу навіть будь-яких насильницьких злочинів, навіть дрібного хуліганства, от, і враз тут і буде вбивати, з якої, з якої це радості. Якщо би, якщо би, тим паче, що всі відомості, матеріали показують, що саме його наздоганяли потерпілі, саме його наздоганяли потерпілі, саме вони були ініціаторами конфлікту, ну, який ще нам належить з'ясувати після того слідства. Значить, це у даному випадку е, нема жодних підстав вважати, що він якимось чином хоче уникнути, чи хоче якимось чином тиснути на свідків. І, в принципі, що можна тиснути на свідків і на кого можна тиснути на свідків, якщо по, по факту очевидцем була єдина особа.
Остапович, будь ласка.
Я підтримую думку адвоката.
Суд видається дорадчу кімнату Павловичу.